І воно просто хуп, і все. Повен ди- то дима.
Так виглядає маршрутка, яку зранку атакували із дрона. В ній перебувало двадцять вісім людей. шістнадцять отримали поранення. На жаль, двоє загинули на місці.
Один отут, ось один, а другий отак він стояв сюди. Вони його так і витягували. Один сюди лежав.
Миттєво загинули.
Ну так, да, вони не кричали нічого.
Атакували маршрутку двічі. Перший удар прийшовся ось сюди. Саме внаслідок цього скиду загинули двоє чоловіків. Потім, через десять хвилин, знову атакували маршрутку, поціливши по лобовому склу. Маршрутка повністю усіяна склом. Не вціліло жодного вікна. Всі сидіння в крові.
Як такої паніки не було. Кричали: "Відкривай двері", і я відкрив, вони ті, ті, що нормальні, побігли. Ну, троє вискочило в шокі, і тоді ми їх затягнули назад і поїхали в укриття.